Привіт, мої любі дівчатка і хлопці. <laughs> Треба вже е, звикати, що треба не тільки з дівчатами, а з хлопцями вітатися. Дивіться, які квіточки собі сьогодні гарненькі купила. Такий букетик. Е, обожнюю тюльпани, до речі. Хочу вам зняти відео сьогодні маленьке про мої покупочки. По-перше, перепрошую, якщо ви чуєте чоловічий голос, це в сусідній кімнаті чоловік там проводить, ой, як воно називається, не співбесіда, а нарада, нарада. Радяться, нараджуються. Я хочу поділитися манюнькими своїми покупками. Значить, я вам розказую. А ми там їздимо зараз з ним по лікарях, ну, про це не буду. Але скажу, що їздимо у новий Ж К. А новий Ж К – це біда для гаманця, <laughs> я вам скажу, тому що кожний під'їзд, кожне вікно у новобудовах – це якийсь магазинчик, це якась Єва, це якась кафешка. І, коротше, я оце поки там його чекаю, поки він займається своїми справами, швендію і тринькаю гроші. Ех, ну, як я. Покажу вам швиденько, що купила. Трошки у мене такі невеличкі покупочки, зовсім маленькі, але хочу поділитися. І, дівчатка, хочу сказати, я це відео зараз вигружу. На наступному тижні я не певна, що буде щось виходити, окрім серії «Наші». Я зняла її, тому що у нас дуже буде напряжонка з часом, якщо чесно. Якщо буде виходить, клас, якщо ні, то ні. Дочекайтеся, якщо ні, я повернуся. <laughs> Я наче поки що нікуди не зникаю, але всяке може бути такі зараз часи буремні. Ну, я не про то. Значить, я вам хочу показати свої покупочки. І погнали, поїхали. Перше, дивіться, таке маселко. Ой, обязательно я зачеплю. Маселко Біленда, Rose Oil. Купила його для того, щоб мити пензлі для макіяжу, спонжики. Всяке таке. Ой, туди. Щось видно, давайте трошечки опущу. Хочеться наче і букетик показати, і дуже красивий. Обожнюю тюльпани. Так, і, значить, дивіться, в Єві там е, зараз акція, що вона діє. Два купуєш, третій забираєш за десять копійок. Я була в минулий раз, купила отакі собі патчі. Е, дивіться, написано мінус сім, це начебто на сім градусів знижує температуру під очима. Ну, я не знаю, чи знижує, чи не знижує, але ці патчі мені сподобалися. Вони тканинні, вони дуже гарна пропитка, там у неї її багато, вони не сповзають, вони дійсно зволожують шкіру, прямо от відчуваєш. Я в минулий раз купила три, використала вже одну, і пішла сьогодні, хотіла купити також три, але не було, то забрала останні. В общем, зараз у мене їх п'ять. Так, і купила от такі маски, також це ж по цій акції. Дивіться, About, зігріваюча, релаксуюча маска для очей. Дуже цікаво мені спробувати, я не знаю, що це воно таке буде, чи дійсно воно там буде розслабляти, чи ні. Тому що я вже не знаю, що робити, аби гарно спати.
Я, я думаю, що багато з нас, да, зараз там мають проблеми зі сном. Оце такі три масочки взяла собі. Спробую, обов'язково поділюся відгуком. Тоді взяла ще такі собі, це в, у взуття на заднічок вставлять такі подушечки, вони м'якенькі, бачите? Отакі. Бо у мене є одні кеди, які мені постійно натирають. І взагалі, до речі, я та людина, яка натирає себе навіть угами. Якщо ще є такі, привіт, я з вами, я розумію вашу біль. А, так, і, значить, там в цьому Ж К, де ми їздимо, один косметичний магазинчик є. Я туди, туди забрела, естественно, щось же ж я от туди винесла. Значить, я винесла я отаку штучку, я вже нею користуюся. Це Crystal Cream, це бренд Envy, серія S O S Express. Це термозахист. Термозахисний крем для волосся. сто мілілітрів. От єдине, що я не пам'ятаю, скільки він коштував. Щось п'ятсот там з чимось. Не пам'ятаю. Він просто якийсь нереальний, чесно. Я от два рази вже ним користувалася. Я вам покажу зараз консистенцію. Кремова, отака доза одна. От я собі на своє волосся, в мене так десь до ключиць може, чотири отаких от чпоньки роблю. Значить, засіб шикарний. А щоб мені тепер витерти його? Засіб дуже класний. Що він робить? Він робить все дуже хорошо. По-перше, він зволожує волосся. Волосся зволожене, кінчики гарно лежать. Волосся таке плотне, знаєте, наче робиться, еластичне, не пушиться, блискуче. Ще мені дуже сподобалася функція така, хоча тут нічого про це не написано, але я відмітила, що з ним набагато швидше сушиться волосся феном. Прям набагато, ну там десь хвилини, хвилин п'ять точно швидше. І дуже, дуже приємний аромат. Я про цей бренд знала. Це італійський бренд. Але я ніколи нічого не користувалася. До речі, про італійські засоби по догляду за волоссям. Вони не дуже дорогі, в тому плані, що вони, звісно, трохи дорожчі, ніж ну, мас-маркет, але вони дешевші, ніж ті засоби, які позиціонуються як суперпроф, там той же Керастаз, Олаплекс, це. І вони дієві. У мене є ще там декілька засобів. До речі, я зніму відео про свої засоби, незмивні засоби по догляду за волоссям, плюс укладочний там стайлінг. О, точно, така мені ідея прийшла. Значить, оце супер клас. Волосся тоді, знаєте, в мене було відчуття, що це мені якусь пересадку зробили. Просто волосся я своє не пізнала вже після першого разу. Після другого я впевнилася, що так, це оця штучка дає такий класний ефект. Зараз у мене термозахист Olaplex. Він вже закінчується, тому я оце взяла на заміну. Якби Olaplex дуже непоганий, але це, чесно, круче. Так, оце така. І так як мені дуже сподобався цей засіб, я пішла сьогодні і купила в них ще маску для волосся.
двісті п'ятдесят міліграм тут, оце ж серія S O S Express, бренд Envy Luxury. Е, маска дорога, чесно кажучи, дивіться, шістсот тридцять гривень. Але там у них зараз в цьому магазині знижка п'ятсот тридцять, вона мені обійшлася. Ну, але дорога. Це дешевше, ніж Керастас. Так, це дорожче, ніж Oriflame, але дешевше, ніж Керастас. То я не знаю, дорого це ні недорого, така серединка. А, значить, ще спробую маску. От маску ще не пробувала, обов'язково вам залишу відгук. Тому що мені ця серія, а, так, мене вона вразила, чесно кажучи. Оцей термозахист, це просто. Тому буду пробувати, обов'язково з вами поділюся. І е, ще, значить, я там дивлюсь же дівчат наших, да, на Ютубі. І от там є е, пані Оксана, е, канал Оксі називається. І вона там показувала своє замовлення Oriflame, ой, не Oriflame, вибачте, Avon, і нову туалетну водичку вона там показувала. Я ж, звісно, дуже собі її захотіла, мені срочно також треба. Але я в Avon не зареєстрована і не знала, реєструватися, не реєструватися, що робити. І, знаєте, так загуглила там Avon реєстрація, туди-сюди. А тоді сідаю, щось беру в руки телефон, вмикаю Інстаграм, і мені ж, естественно, реклама оця вся, вона ж, ну, молнієносно спрацьовує, да, що ти там гуглив, що ти там шукав, і давай мені в Інстаграмі там сторінки всякі предлагать. І, значить, випадає мені сторінка дівчини, десь ця дівчина, от я забула, десь Вінницька область, здається. Здається, Вінницька область. Вона займається Oriflame, і вона займається Oriflame на продаж. Чого ж Oriflame, Avon, вибачте. І у неї можна замовити, і вона тобі все відправляє, там майже все у неї є в наявності. Я така довольна, що я таки знайшла, і дуже прикольні ціни. І, значить, я замовила у неї нову водичку із серії Today Tomorrow Always, ота рожевенька, але вона мене зразу попередила, що водичка десь до десяти днів буде йти. Я замовила, оплатила, як тільки вона прийде, вона мені її надішле. І ще раз я вже так її знайшла, я, значить, зробила замовлення у неї таке. По-перше, я замовила собі туалетну водичку Пурбланка. Все прийшло зафольговано, все як треба, але мені вже треба було відкрити срочно. Туалетна водичка Пурбланка, тут просто я не з тої сторони її відкрила. Це така, знаєте, а, а, ну, дань, <laughs> мабуть, що я її замовила минулому. Я пам'ятаю, як я любила цей аромат, який він свіженький, аромат чистоти. Він мені дійсно зараз дуже подобається. Для мене це аромат випраної білизни, яка сохне на дворі. Знаєте, десь там, ну, літом. Дуже мені подобається, чесно. Я не пам'ятаю, скільки там, щось триста чи двісті дев'ятнадцять, чи триста дев'ятнадцять гривень я заплатила за оцю водичку. Я не знаю, це дорого чи не дорого, мені здається, що ні. Так, оце така у мене обновочка появилася. І ще я замовила у неї отаку водичку. Today Tomorrow Always зі Слав.
Замовила від жадності, мабуть, аж сто мілілітрів. Тепер думаю, на що аж сто мені? Водичка мені сподобалася, але ж на що мені аж сто? п'ятдесят було б з головою, ну, але вже замовила, то замовила. Значить, за цю я заплатила чотириста дев'ятнадцять, я точно пам'ятаю. Я не знаю, це дорого чи не дорого, чи це прикольна ціна. Хто, дівчата, в Ейвоні, хто знає там ці, цінову політику, чотириста дев'ятнадцять гривень за сто мілілітрів Т Т А. Це нормальна ціна чи ні? Бо я от, я, мені, чесно кажучи, не хочеться реєструватися ще й в Ейвоні, бо я розумію, що я не потягну, по-перше, ні фінансово, там ніяк в мене часу не буде. І в Ейвоні, ну от інколи мені там щось захочеться, Ейвоном я постійно не користуюся. Тому я не бачу сенсу реєструватися. І якщо дівчина оця продає дійсно по класним цінам, то мені, чесно кажучи, швидше у неї замовить, да, я плачу за доставку, але нічого страшного. Коротше, така водичка, що у мене з'явилася, туди Tomorrow Always, зіслав, свіженький такий аромат. Зелений, якась квіточка, він мені щось дуже сильно нагадує. Не можу поки що пригадати, що, якщо чесно. От щось у мене було, не знаю. Ну, аромат супер мені знайомий, здається. Щось, може, навіть мені трошки з, на Omnium Crystalline від Булгарі схоже. Хто знає, такий біленький, значить, маленькі вони такі, як камінчики, такі овальні, а велика пляшечка, вона як восьмірка, отак, така. Ну, щось такі якісь ноти. Ну, дуже-дуже приємний аромат. До речі, може, це й добре, що я соточку замовила, тому що я, це такі, знаєте, весна, літо, їм можна, мені здається, поливатися з голови до ніг. Отака, що у мене обновочка, дуже я радію. І прийде ще мені рожевенька, але рожевенька, здається, я п'ятдесят замовила, а не сто, хоча не пам'ятаю, може там сто ще й нема, тільки п'ятдесят, мабуть, ще прийде. Ось отакі, дівчатка, у мене а, покупочки, швиденько вам показала. Так, показую ще раз квіточки гарні. Боже, що ж розпускається на очах, дивіться. Е, Любі, ще я вам хочу, у мене є така фантазія е, е, про нові випуски відео. А, по-перше, хочу сказати, що я там наперед записала е, серії наші, тому не дивуй, не дивуйтеся, що вони будуть виходити, в мене буде ще там оцей манікюр, хоча завтра йду змінювати. Ну, тут все понятно, в мене як тільки є час, настрій і саме головне тема, то я сідаю і записую. Я не чекаю е, якихось там хороших погодних умов чи ще щось. Ні, треба робити, поки, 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 як то кажуть, куй железо, поки гарячо, да? Оце я так. Про відео. У мене є там така задумка. По-перше, я хочу розібрати гардероб.
Я от подумаю, як показуватися чи не показуватися. Хочу зняти таке відео, не знаю, буде вам таке цікаво знімати чи ні. У мене так багато родичів, кому можна там щось попередавати. І на благочинність багато, мабуть, піде. І в мене зараз такий стан, який, знаєте, хочеться от скинути лишню шкуру, <laughs> от позбавитися от всього зайвого, що мені там не дуже якось не доставляє мені радості, якісь там стареньке, ну, прям щоб заношене, поношене у мене такого наче нема. Ну, є речі, від яких вже можна було б сказати їм до побачення, радуйте іншого. Це я таке собі планую якось, я ще подумаю, я ж кажу, показується чи не показується. Я трошки стісняюсь показуватися. А, перше. А друге, я тут встала на ваги і трошки так прозріла, якщо чесно. І думаю, що треба братися за себе. По-перше, піст іде, і можна хоча б там перший тиждень попостувати. І, в принципі, треба якось братися вже за голову, братися за бока свої і їх позбуватися. То я оце думаю, може я буду знімати якийсь шортс, що я готую, що я їм, і поділюся з вами тоді там і якби і результатами, і якимись швидкими такими рецептами. Тому що я знаю, що, по-перше, всі весною хочуть щось там трошки підскинути, правда? А по-друге, як ідея, що готувати, теж це головна біль кожної хазяйки. Чим кормить сім'ю сьогодні-завтра, бо то не доїло, це не доїло, а це не хочеться робити, бо довго. Ну, коротше, всі ми все знаємо. У мене ще взагалі, звісно, виходить, чоловік у мене настроєний прям піст тримати весь. Я так не настроєна, хоча до війни я запросто взагалі це також робила. А малий у мене такий, що м'ясо майже не їсть. І, коротше, мені треба буде це щось видумувати, придумувати по блюдам. То я оце думаю, може, такі шорцики буду записувати, що я їм, і саме головне, чи буде від цього результат. Оце такі у мене фантазії. Це поки що тільки плани, але я думаю, думаю, що я все ж таки, мабуть, візьмуся і зроблю ці плани не просто планами, а візьму як і буду діяти в цьому напрямку, скажімо так. Все люблю. Таке швиденьке у мене вийшло відео, хоча й не дуже швиденьке, на п'ятнадцять хвилин. Але сподіваюся, що вам було цікаво. Лайкайте, коментуйте, залишайте там, що, залишайте лайки, <laughs> коментуйте, підписуйтесь. Бажаю всім гарного дня, щоб у всіх був гарний настрій в Києві, сніжно, холодно, але незважаючи на це, все одно весна прийшла, дочекаємося ще тепла і обов'язково його дочекаємося. Все, любі, всім бажаю гарного дня, всім па-па. Па-па.